Всім привіт! Доброго вам всім здоров'я! Друзі, сьогоднішнє відео я почну з того, що покажу вам свою покупочку. Я робила замовлення, замовляла собі дві скатертини. Ну, у мене тут на кухні два круглих столи. Ви вже, хто дивиться мене, ви бачили. Ось, і я собі замовила дві нових скатерки. Такі, я їх давно вже їх хотіла, такі, знаєте, водовідштовхувальні такі якості, властивості вони мають. І зараз вам покажу. Це сьогодні прийшла посилочка, чоловік мій їздив на нову пошту і забрав. Е, так. Дивіться, це одна скатерка. Бачите? З мереживом. Бачите, така тканина, це турецька, турецька тканина, така водовідштовхувальна, дуже така гарна. Оця скатертина буде от на цей столик в мене, що біля дивана стоїть. І ще до цієї скатертини в комплект я замовила дві наволочки на маленькі подушечки. <laughs> Ви, напевно, скажете, якийсь дивний комплект. Да, скатертина і дві наволочки. Ну, ви ж знаєте, що в мене на кухні стоїть маленький диванчик, ось, і, ну, вони поруч, диванчик і стіл поруч. Тому от скатертина на стіл, і на диванчику я хочу дві маленьких подушечки зробити, і ось ці наволочки будуть якраз на ці подушечки, на цьому диванчику лежати. І так буде, ну, такий комплект буде так виглядати. Ось. І ще така скатертина в клітинку. Це вже на той стіл, що біля вікна. Ось така. Це така сама тканина, точно, точно така сама водовідштовхувальна. Е, така, не знаю, чи вам добре видно, ну така клітинка. Бежева клітинка така. Бачите? І ще такі самі штори я купила, зараз покажу вам. Теж ще штори на вікно, от це, виходить, теж буде як комплект. Штори і біля вікна стіл, і отак. Отак от. Ну, ось такі покупочки в мене.
Я замовляла собі штори на кухню. І от сьогодні я забрала. Дивіться, як мені гарно упакували. Червоною ленточкою перев'язали. Бачите, які? Клітиночку. Клітинка. Зараз буду вішати. Дивіться, вже розпаковую ось такі прихватки. Мені пошили, бачите, такі прихваточки. Одна, друга. Ось така от криточка. Негляд Наталія звати майстриню. Ось така от криточка, написано: дякуємо, що обрали нас. Рекомендований догляд за виробами з тефлоновим просоченням. Угу, значить, тут як доглядати. Описано, як доглядати. Ой, дивіться, і маленька цукерочка. Бачите? <laughs> Як приємно, як гарно придумано все. Негляд Наталія, номер телефону. Цінуємо кожного клієнта. І така цукерочка. <laughs> Дуже приємно. Все. А зараз я займусь приготуванням обіду. Я буду готувати сьогодні е, горохову юшку. Е, курячий бульйон я вже зварила. Ось, і буду варити горохову юшку. У мене чоловік <laughs> дуже любить, коли я його питаюся, яку, що варити на перше, то він завжди каже або фасольову юшку, або горохову юшку. <laughs> Це таке. Ну, ще між фасолевою юшкою і, і гороховою, то ще борщ або бурячник. Ну, це отакі перші страви. Це, це номер один. <laughs> Фасоля, горох, борщ. Отаке. Ну, ось. А ще буду запікати перчик, червоний солодкий перчик, там начиночку. В общем, я вам потім все покажу. До того дійдемо, <laughs> я покажу і розкажу. Ну, все.
Світла в нас немає, як ви вже замітили. Хоча на дворі білий день, але воно якось так темно, пасмурно, тому що дощ. Дощ, дощ, дощ не перестає. Тоді, як я вам показувала, знімала, що було в мене в садку все снігу, сніг валив. Без, без перестанку. Що ж страшно було, що буде далі. То тепер кожен день дощ. <laughs> Такі, такі, така природа. Що не зробиш? Варю горохову, гороховий суп з курочкою. Горох я вчора ввечері на ніч замочила. Ось, і так він швидше звариться. Так, все. Горох закинула. Зараз підготую ще овочі. Поки горохова юшка вариться, я вже туди все закидала, що треба, хай вариться. То, то я зараз візьмуся за перчик. Буду фарширувати перчик. Так, я зараз першим ділом підготую м'яско. Тут у мене м'яско куряче.
Я його поріжу на мілкі кусочки, оскільки світла немає, то розмолоти я його не зможу. Тому буду нарізати на мілкі кусочки. Ну, там, в принципі, воно і не важливо. Там не обов'язково його розмелювати. Його достатньо так порізати мілкими кусочками і, і воно буде нормально. Я вже не викладаю це м'ясо на досочку, бо ви скажете, що чому я на досочці не ріжу. Просто немає світла, відповідно, і немає води, то мені треба воду економити, знаєте, хоча в мене от криниця на подвір'ї, але там на вулиці такий дощ, таке болото, що лишній раз навіть не хочеться туди носа висовувати. Тому я буду діяти так, знаєте, економно. Щоб менше мисок мити, то я вже не буду мастити досочку, а вже поріжу в тарілочці, так як є. Все порізала. Так, тепер ще треба трошки підсолити. Все. М'яско підготувала. Так як це зараз роблю, я вже такий, е, таке один раз готувала. Рецепт дуже смачно. Ну, перчик я взагалі дуже люблю. Він, звичайно ж, корисний і смачнющий. А цікаво, є такі люди, які не люблять солодкий перчик? Напевно, що є.
Так, треба взяти великий ніж і розрізати цю перчину рівно навпіл. Так, але спочатку я виріжу хвостик. Так, щоб акуратненько. О, все. І ось і тепер тако навпіл. Так, зернята повиймаємо. Так, тепер накладаємо ці перчинки, накладаємо куряче м'яско. Так, тако спочатку потрошки, а потім буду бачити, куди ще додати. Це великі перчини, сюди треба було трошки більше цього м'яса. Я взяла одну, одну штучку філе. В прошлий раз я теж брала три перчини, так от на половинки порозрізала. То мені було навіть так якось, що ніби було багато одного філе на три перчини, а тут ніби і замало, тому що перчини великі. Ну, нічого, нормально, хватить. Так. Ось останнє. Це м'яско я поляю все майонезом потрошки.
Так, ну, я вже так його весь, там його трошки лишилося, я його вже весь видавлю. По м'яску. І трошки полию ще олійкою. Ці перчинки я підготувала і вже можу ставити в духовку. Коли вони трошки попечуться, то тоді я достану і ще зверху це все посиплю сиром. Що тут наша юшка? Все нормально. Зараз ще посолю. Так, листочок.
І ще заморожений кропчик у мене є. Замороженого кропчику. Я думаю, дві ложки достатньо. Достаю перчик, щоб насипати сюди тертого сиру. Перчик вже майже готовий. Зараз ще сир розплавиться і буде смакота. Так, все, вже перчики готові, бачите, тако ближче. Бо темнота і нічого не видно. Нічого. Так, духовка буде відкрита, бо холодно. Ще трошки прибавлю газку, бо дуже холодно. Так, ну що, я зараз виложу на тарілочку перчики. О, я вам скажу, що це навіть на свято таке можна готувати, тому що це дуже смачно.
Ось, друзі, включили світло. Бачите, ми якраз сідаємо їсти. Я вже насипала цю горохову юшку. І ми вже сідаємо з чоловіком їсти. От ці перчики. От ці перчики, що запікалися, теж будемо їх їсти. Бачите, як вони гарно виглядають. На вигляд дуже гарно і смачно. Ну все, друзі. Всім па-па! Всього вам доброго, всього найкращого. До зустрічі!